Так, колеги, всім привіт. Сьогодні трішки покажу вам, яких будемо кроликів вибирати знову на забій. Була в нас генеральна уборочка. От. Що це значить? Поприбирали, звичайно, лотки, це все. І винесли всі скати, помили. Як ви бачите, немає нічого на скатах, але всі скати, бачите, які просто всі чисті. Тому така процедура хоча б раз у 2 місяці має бути, тому що пиляга плюс пух, кролики линяють, от, і воно налипає, набивається, моча, кало, це все. І, коротше, воно все тут таке страшне стає. Тому сьогодні поприбирали кругом, повитирав трішки пиляку, на кормушках особливо. Бачите, ну, коротше, всі скати. Значить, на кормушках отут, бачите, повитирав, тому що оця пиль, якщо глянуть отут, бачите, от в ячейках. От, ну вона назбирується, на жаль. Воно десь з двору затягується і осідає. Плюс посипаємо чуть-чуть, можливо, теж піднімається. Ну, коротше, плюс кролики пушать, як ви бачите, трішки отам є. Ну, от. Треба вже було б теж чуть-чуть опалити. Ну, це ще не критично прямо, але. От, тому трішки повитирав пиляку, бо, ну, сам не люблю, коли воно лежить отут, прям, знаєте, береш, воно такі клубки. От. Тому ось так. Навели чуть-чуть порядочок, скажімо так. Так, це у нас вся філеєчка. Стоїть, бачите, майже захолола. Дістаємо її. Так, друзі, отака от тушоночка, філеєчка. Бачите, зняли з автоклавчика. Дивіться, яка повна, прям аж під верх, прям перебор. <laughs> Коротше, отака от Вийшла. Так що буде в наявності у нас для продажу. Бачите, замовлення потрішки появляються, знаєте, клієнти вже дзвонять, дай м'яска, бо якийсь тиждень майже взагалі стоялово було. Тому трішки зробив і тушоночки, філейки, щоб було в наявності. Тому кому, можливо, цікаво, або хто брав, то є знову в наявності, дзвоніть, можна відправити. Так, потихеньку вже забираємо тут на дворі. Був сьогодні теж одного сюди висмикнув, на м'ясо замовили. Значить, зараз виберемо теж такі, чим найбільші. Може, будуть 2800, 2900. Було б взагалі шикарно. От, бо я їх не важив вже дуже давно, то я й не знаю, що вони там понабирали. Можливо, ще й не особо виросли. Один срібляк, глянемо тебе. Так, за шкіру не хочу брати, щоб не було типа синяків. Так, ну куди ти падаєш? Іди сюди. Держали срібло типа на плем'я, може, комусь надо, нікому нічого не надо. О, 2,8, шикарно. Отакі зараз підуть. Так. По термонах щось тут є в нас. Це були тут такі старші. Глянем, теж якісь важкі такі. Скільки важити? Ну, 2800 теж. Ну, теж піде, бачите. Мені треба 7 штук. Куди ти випригаєш? Ти хоч зважиться? Давай. Вставай. Раз хочу. Та ти малий ще 2400. <laughs> Шпінгалет, блін. Так, тут є один між ними. Це, мабуть, шостий чи сьомий був від тих, що, бачите, повибивало вже. 2600. Малуватий. Цей буде нормальний. Стань. Ви можете сісти оце. Ось такі 2,9 шикарненькі. Так, що? А ти? О, якісь теж важкі. Значить, бачите, порозділяв, то лучше понабирали. О, 2, майже 900 теж. Так, 4 вже є. <laughs> Так, а ви що? Тут важите щось трохи чи ні?
2,7. Пойдеш, якщо не буде нічого більшого. Але треба більшенький. Стань. Тихо. 2,8 я бачу. Нормальний. Пойдет тоже. Так, итого два срібла, три цих, п'ятеро є. Так, несу їх поки в корзину. Так, поки їх переселяю в цю кліточку на дворі, де в цеху у мене забійному. А тоді будемо бити всіх підряд. Ой. Бачите, б'ються, які вуші. Стань. Бач, що роблять. Попрокушувало. Стань. Вон, дивіться. Поробило що. Покусало одне одному. Попригай. Борці з вушами побитими, поломаними. Так, п'ятеро поки тут хай тусуються. Во. Тому, бачите, лишилось тут двоє. Тут пусто, значить, можна буде знову когось виселити. Так. Вагу включили, виберемо ще два. Нам треба. Так, бачите, оці всі не йдуть. Чого? По-перше, вуха побили раз, а є такі, що куковані були. Ну, вуха, бачите, позначені. О, тому вони не йдуть, якби взагалі. Ходіть, наглянемо, що ви там виросли взагалі. 2,8 будете хоч? 2700. Ну майже, майже. Так, посидимо поки тут, щоб ти не втікав. Передивимось вас. Бо я не дивився, що тут наросли. Та стань ти. 2,8. Оце піде, бачите. Погуляй поки тут. Так. Оце, дивіться, що понаробляли один одному. Це б'ються без перестання. Оце вже як почали битися, дивіться, що з вухом зробили. Висить, як у цього, блін. Борбіста якогось. Та стань ти.
О, троєчка. Оце ти, пацан, попався. Так, значить, цей, що 2700 не надо. О! Зразу забираємо. Так. Оці два, значить, ідуть. Ою їх посадить сюди. Звісно, це ще задача. Опа. Стань. Тихо, тихо. Все. Так, значить, забираємо. Зараз я подивлюсь, напевно, оцих двоє ми або отих двоє підкинемо. Хай там хочуть миряться, б'ються, оце. І їх згуртуємо, щоб нам було якби місце, кого сюди підселити. Мабуть, зразу так і зроблю. Я думаю, вони там помиряться. Не повинні битися. Так. Тут все одно зборня СССР, як я кажу. Так, бірочку їм вцепим, хай висить. Не знаю на що, але можливо треба буде. Так, ходи. Так, один із цілими вушами хоч між ними буде. <laughs> Ходи сюди. Ці 2700, я думаю, попідростають. Та я обично вже тут нічого на плем'я не беру, але мало ли. Це один, бачите, з цілими вушами буде. Хай повісить, поки бірочка знять. Що гиркаєте? Не можете помиритися? Я думаю, помиритись. Так, поличку підігнуть уже. Пора, бачите, то будуть корм зараз вигрібати. Так, все, тікай. От ми і розібралися. Тобто все одно, бачите, загружено. От. І це, мабуть, із того самого виводка, що був срібляк, тільки я підкидав сюди. Ах так, їх було п'ятеро, а три кукованих оцих термона. Тобто я там не писав навіть від кого вони, тому вони разом і сидять четверо. Було тих п'ять, а тих чотири, мабуть, чи по чотири було. Ну, коротше. Значить, менше з тим. Що ми бачимо? Дві кліточки свободних, тобто один виводок, оце по 5 штук, чи 4-5, зараз виселю сюди, от на двір. І нехай тут їм буде більше місця, і тут свіжіше повітря на дворі все одно. Тому будуть тут. Що? Ви тут шестеро ще помиритесь, ви ще малі. <laughs> Сьогодні трішки опалив, до речі, тут пух, бачите, поверху. Там, звісно, не чіпаю, бо може загорітися, тому горілкою акуратно треба. Так, ну і тут чуть опалював, там де дев'ятеро, бачите. Легесенько тут спереду бо сіно таке, щоб нічого не зацвот, не загорілось, бо опасно. <laughs> Так. Значить, як ви бачите, це буде шостий, а цей буде дядько сьомий. Тому помиритись тут поки. <coughs> Значить, вибрали 7 штучок більшеньких. Це я зараз занесу. Так, значить, кролики відправились на веселочку. Так, хто піде на двір? Жевжики. Так. Я думаю, можна оцих по п'ятеро забирати. Тут є виводок 10 штук. От. <clears throat> Є отакий виводок. Десятеро. Значить, по 5 таких і виселим. Ходіть. Ходіть. <laughs> Ходи. Йдеш? Думаєш, куди вони всі пішли? Так, бірочку зараз передам ще по цих. Так. Ходіть. Будете тут туситися. От вам буде тут цікавіше, може, ні? Так. Ще йдемо, принесемо тих. Зразу сюди. Так, забираємо цих жевжиків. Ходи. Ходи. Ходи, ти теж, що там дрімаєш? Так, єсть. Значить, був розселяв вчора по 45 днів уже, бачите, деяким. От. Ну, поки разом сидять, ще не вакцинував, бо вакцину тільки замовили. От. Ну і тут, бачите, так само. Тому є там одна пуста кліточка і рахуйте, тут дві, буде вже три. Тобто треба буде знову розселяти нам. Я думаю, що на днях тут вроді би треба буде забрати самки. Тут і, напевно, ще в однієї десь там є. Тому Буде кого забирати, розселяти. Мабуть, оцих чи оцих, не пам'ятаю. Чи може навіть із оцих двох. Цих, бачите, от позабрав малих від самки. Тобто вони відпочивають, грубо говоря. Вони спаровані. От. Але ще не щупав. Хоча оцю можна пощупати, четвертого парована. Тому подивитися, чи кітна точно, бо я й не дивився. Бачите, щоб їм свободніше було, то треба розселяти їх. Я вам хочу сказати, що є, що вже поносить. Слухайте, там по 2,5 місяця, мабуть, буде їм. Такі кабаноси по 2500 гарантія з плюсом. Тому виселяємо раз-два їх. Закидаємо їх сюди. Ходіть. Пупсики. Це, бачите, 10 штучок лишилося, в самки так вони і є. Викормила молодчинка всіх. Всі майже рівненькі. Ну, так, по 5 штучок, якраз плотненько, скажімо так, в клітці, бачите, їм чітко. Тому хай ростуть, набирають вагу. А я йду кроликів бити. Так що так от попрацювали трішки, бачите, сьогодні. Показав, яких кроликів знову вибрали, ті, що були ще малі, буквально тиждень-півтора тому. <laughs> По 2400, 2300, вже сьогодні 2,8, 2,9 до 3. Тому ось таке відео. Так що кому сподобалось, жми лайк. Всім пока.